Всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків і дівчат двохтисячного – дві тисячі шостого років народження, приурочений Дню Гідності і Свободи, відбувся у Надвірній. Участь у змаганнях взяли сто вісімдесят маленьких і юних дзюдоїстів Прикарпаття. Спортсмени з інших областей на турнір не приїхали.
Хто став чемпіонами, зробимо собі замітку і тих дітей в першу чергу будемо вивозити на чемпіонат України, на міжнародні змагання.
У загальнокомандному заліку найвищий результат показала Надвірнянська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. Її вихованці, як хлопці, так і дівчата, у різних вікових і вагових категоріях завоювали п'ятдесят чотири нагороди, серед них сімнадцять золотих. Однак перемоги даються не так легко, як виглядає вболівальникам.
Перш за все, це треба працювати, працювати, ще раз працювати. І тільки наполегливий, терплячий побачить, як побачить щасливий кінець розпочатої справи.
В івано-франківської команди юнаків сімнадцять відзнак, з них п'ять золотих. На третьому місці за кількістю перемог дзюдоїсти з Болехова. У їхньому активі п'ятнадцять нагород, серед яких п'ять завоювали дівчата.